Любі скорпіони, у вас у мене багато, і що для вас буде означати цей перехід? Вам потрібно бути готовими повністю перезавантажити своє щоденне життя. Тому що Нептун буде йти транзитом по вашому шостому будинку, а це дім здоров'я, роботи, рутини і служіння. Це період, коли ви можете або розчинитися у хаосі, або знайти в ній глибокий сенс. Що було до цього? До цього Нептун в рибах йшов по вашому п'ятому будинку. Із дві тисячі одинадцятого року ви проходили період глибоких емоційних, творчих і любовних ілюзій. Це був час натхнення, романтики, глибоких почуттів, але й великої плутанини в любові а, чи, можливо, з дітьми. Ви відкривали своє серце іноді болісно, іноді натхненно. Що тепер починається? Шостий будинок. І тепер настав час подбати про тіло, рутину, робоче середовище, але не через треба, а через глибоке відчуття сенсу. Нептун тут може викликати втомленість, апатію або, або навпаки, надмірну жертовність у роботі. Але якщо знайти внутрішню мотивацію, цей транзит може стати шляхом до служіння з душею. Ну, вам потрібно цьому навчитися. Я знаю по собі, я була там <laughs> частково. Ви можете перетворити свою повсякденність у джерело натхнення, створити свою справу, яка зцілює інших, вести нові практики турботи про себе, йогу, медитацію, телесну терапію. Нептун дарує глибоку чутливість до тіла, до ритмів життя, і тут ви можете стати провідником для інших. Які можуть бути ілюзії? Ризик згоріти на роботі, розчиненість у потребах інших, втратити межі. Можливе самообманливе «я мушу», «я повинен рятувати», але насправді час будувати баланс, служити і не жертвувати собою. Тому порада для вас. Створіть свій ритм життя, в якому є місце і праці, і натхненню. Прислухайтеся до тіла, воно стане головним компасом. І не бійтеся переосмислювати, що таке бути корисним. Можливо, це зовсім не те, чого вчила вас мама. Тому, любі а, скорпіони, цей перехід про глибоку трансформацію звичних речей. Поділіться в коментарях, як ви себе почуваєте зараз, можливо, вже є якісь намьоки на оце все. І підписуйтесь, тому що я хочу ділитися тими знаннями, які вже маю, і буду рада всім. Ось так.